Це просто тренувальний протез. Тобто, от так виглядає вже кінцева процедура.
Він рвався захищати Україну з перших днів повномасштабної війни, але чекати зелене світло від військкомата довелося кілька місяців.
Говорять, почекай, місць немає. Літом говорю, або забирайте, або вже не морочте голову.
Сергій на псевдо Єнот з Хмельниччини. До початку Великої війни він мав власну справу, займався безпекою офісних приміщень і відеоспостереженням. 24 лютого змінило все. Рішення воювати ухвалив відразу.
Ну, виховувався я в досить таки патріотичній сім'ї, тому не зміг я сидіти вдома і дивитися на це все. Ну, якщо прийшли нас вбивати, скажімо так, сидіти осторонь і тікати від воєнкомата, ну, не зміг я. У мене була така військова підготовка ще з дитинства. Ну, як не з дитинства, з юності. Я навчався в Кам'янець-Подільському військовому ліцеї. Ну і папа у мене був охотник, так що я зі зброєю з дитинства.
Влітку Сергій потрапив на фронт. Спершу як кулеметник, а згодом перейшов на легшу стрілецьку зброю. Поранення отримав торік восени біля Білогорівки на Луганщині. Група Сергія виконувала коригувально-розвідувальну місію. До ворога наші воїни підійшли на 80 метрів. Були так близько, що навіть чули розмови росіян.
Було чути там про якісь уже їхні дії. Збираємося туди, потрібна допомога і тому подобне. Вони хотіли зайняти позиції там, де ми сидимо. Вони просто прийшли копати окопи. Ну, ми не витримали такої наглості, там їх і положили.
Попри те, що прийняли бій та знищили ворогів, Сергій і побратими викрили свої позиції. Відразу почався мінометний обстріл. Уламок від 120-ї міни фактично відрізав Сергію ногу.
Великим уламком її майже зрізало. Моя колінна чашечка лежала збоку, скажімо так.
Лише за мить Сергій втратив ногу. Турнікет накладали побратими, бо від шоку тіло зацепеніло. Попри це, всю дорогу до стабілізаційного пункту військовий був при тямі.
Від шоку зжало м'язи рук і просто отак от.
Згодом дві операції та реабілітація. Коли справа дійшла до протеза, то з'ясувалося, що звичайний Сергію не підходить, бо у нього, як кажуть лікарі, висока ампутація.
Мені максимально не подобався той протез, то що не подобався, на ньому дуже незручно ходити.
Вихід знайшовся швидко – остеоінтегративний протез. Сергій вже переніс дві операції, нині вправи з тренажером та підготовка до повноцінного протеза.
Якщо людина спробувала звичайний класичний протез і не задоволена, не може користуватися, кукса збільшується, зменшується в розмірах протягом доби, Шкіра пітніє, больовий синдром в куксі. Людина не може користуватися звичайним протезом, як правило, це буває при надкоротких куксах. Тоді доцільно ставити питання про остеоінтеграцію.
Остеоінтегративне протезування ноги – це метод протезування, коли у кістку вживлюють імплант з медичного титана, а до нього вже прикріплюють абатмент – ось такий залізний перехідник між кісткою та протезом. Вже за кілька тижнів Сергію встановлять протез повністю, але поки тренування, бо кістка має звикнути до навантажень.
За рахунок цього, що це продовження самої ноги, відчувається протез, ну і керується він набагато краще, ніж звичайний. Звичайний він же ж тримається просто на м'язах і в деяких випадках він може просто отак от крутитись.
Коштує весь комплекс остеоінтеграції близько 30 тисяч євро. Допомогти Сергію можна за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах, та за посиланням під цим відео на YouTube-каналі Апостроф ТВ.
Остеоінтеграція стегна робиться в два етапи. Перша фаза, друга фаза. Коштує 22 тисячі євро. Комплект імплантів, абатментів, спеціальні гвинти, комплект для реабілітації та спеціальний захисний пристрій для під'єднання класичного протезу. Це ще коштує 6 тисяч євро. Операційний день, перебування в реанімації та десь біля тижня в стаціонарі – це біля 100 тисяч гривень. Біля 30 тисяч євро коштує це.
Унікальну технологію в Україні впроваджують хірурги з Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. Підтримує лікарів благодійний фонд «Центр спасіння життя». Лікарі кажуть, головна перевага остеопротеза над звичайним у тому, що він передає навантаження через стрижень, який інтегрований у саму кістку. І людина може відчувати вібрації, відповідно відчувати поверхню та її текстуру. Тобто мозок людини знову може визначити під ногами м'яка трава чи сухий ґрунт.
За рахунок нервових закінчень в самому суглобі передається по протезу повністю все, тобі ж можна відчувати дійсно.
Каріна Петриш, Андрій Сидорович для Апостроф ТВ.